Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас 25 липня і сьогодні ми молотимо ячмінь. Ось такий ось ячмінь ви бачите. На жаль, я не встиг його покропити гранстаром. Якщо не помиляюся, комусь іншому кропив, а собі не встиг. Ну, це не точно. Тобто, отака ось, як приказка є, сапожник без сапог. Російською, українською не знаю. Да. І не встиг покропити, тому будемо прибирати отакий. Та не бійся, все добре. Отакий ось, можна сказати, зелений ячмінь. Досить таки ще багатенько тут лежачого. Але я як знав за те, що буде він трішки лежати, і для цього я робив і впоперек культивації, і вздовж культивації. Я вирівнював повністю всю поверхню. І косимо, як бачите, зараз з комбайном СК5 Нива, ширина захвату жатки 4 метри. Тобто він повинен оце все підібрати, якщо він низенько бере. Як бачите, він раніше трішки приїхав, він вже з того кінця трішки скосив. Зараз він тут пройде, подивимося, які в нас втрати є чи немає після нього. Та будемо вже розмовляти з комбайнером. Так, і також не робив десикацію, тому що ну, якби й зелень присутня, але не так багато, як могло б бути. Тобто комбайн, я вважаю, що він оце все діло копне і виплюне. <laughs> Десь так. Так. Такі справи. Зараз давайте відійдемо. Так, щоб ви ще розуміли, в мене ще зараз алергія починається на оце ось малзедун. Воно амброзія стоїть. Ще комбайн зараз проїде пилячки, він подує на мене. Да, отаку я професію собі вибрав. Фермер з алергією. Ліка, ти лучше відійди, бо я допомагав його ремонтувати, біля нього краще не ходити. А втрат у нас досить таки багато. Потрібно зараз комусь щось говорити. Да, ну зараз поговоримо, бо це не діло. Досить таки багато.
Біжи.
Та ну.
Біжи.
Да, побалакав з комбайнером. Трошки вітру він поубавив. Так, всі тут зібралися, всі дивляться, що у нас тут за жниво.
До речі, тут у нас виходить на цьому полі гектар. Три кусочка. Тобто три добавки до огорода. Оцим куском ми володіємо вже досить таки давно. Тут більш рівномірний ячмінь. А оцим куском 2 роки як володіємо. І тут він значно менший, отут посередині навіть, ну, дуже мала врожайність, він низькорослий якийсь. Та і, як бачите, за те, що зелені там набагато більше, вон цілий аж острів. А з цієї сторони, ну, сонях трішки цвіте. До речі, сонях тут був тільки в позаминулому році. В минулому році тут була кукурудза. До речі, хто дивився мій канал, за те, що знає, що я посадив ще гречку, на гречки також досить таки багато повилазило соняху. Хоч в минулому році була і пшениця. А позаминулому сонях. Ще комбайнер трішки щось там підкрутив. Я не комбайнер, тому небагато чого знаю. Так, ну, це трішки є, але вже значно менше. Комбайнер 2.0 побіг. А що сталося? Ну ладно, понятно. Так. Врожайність будемо вже потім рахувати. Зараз саме головне це скосити. Скосити вдало, без поломок. Тому що комбайн це тільки відкриває даний сезон. Налаштовується на моєму полі. Я, до речі, допомагав його ремонтувати. І отакі от справи. Ну, такий чистенький, я б сказав. Не сильно грязний. Трішки колючок, трішки жучка, але все гарно. Ось комбайнер вже хоче, щоб я не дивився, що вони там косять. І так, погані новини. Комбайнери кажуть за те, що ячмінь почав відходити. Він вже не починає брати вологу на себе на ніч глядя. Ну, погано вимолачується, наскільки я розумію. Ну і волога. Волога може бути більша, ніж потрібно. Тому зараз ячмінь завершуємо молотити і переїжджаємо на пшеницю. Пшеницю, як комбайнери говорять, за те, що її можна молотити до 12 годин ночі. Ну, от зараз подивимося. Тобто висипаємо ячмінь і їдемо далі косити огородик. У мене тут є пшениці. Тому не перемикаємося. І так, не встигли хлопці на нивки доїхати до пшениці. Ну, можна сказати, доїхали, але повертаються, тому що потрібна сварка. Щось репнуло, зараз будемо підварювати. А я ж одів парадну білу футболочку. Думав, все, жнива — це праздник.
А в нас буде знову ремонт.
Зараз скинемо порося і пластину наварить.
Да, я понял. А ти пластину? Товсту треба якусь.
Ну да, зараз скинемо, подивимося. Що.
Что там?
Ми його ще не варили ні.
То все репнуло оце. Порося, да?
Ага.
Ага, поросятко не вижило.
Ну что, и так сойдет.
Думаєш?
Начало положено.
Да ладно, це нормально.
<laughs>
Металолом завжди ламається.
Чи ж до сила дав.
Ой, ладно, вибач, не трошки не так. Желізо завжди ламається. Лік, ти за кофем. Я одвозю одного комбайнера до машини, дядь Вітя робить сварку. Все вроді налажено. І так, у мене тут настав новий день, і ми починаємо роботу вже без комбайнерів. Зняли повністю підвісний, вирізали, точніше зачистили тут оцей весь метал, вирізали отаку ляпушечку, зробили з геометричною точністю до міліметрів. Так що тут все должно стати гарно. Отак оце все діло переставимо і повністю в круг заваримо, і також по центру ще через ці точки. Все це підвариться, і я вважаю, що воно ще походить і переходить. Ще внуки мої кататися будуть на ньому, не дай Бог, звісно. І так, як розумієте, я вже в білій футболочці, значить починаємо косити. Закінчили ремонт. Хлопці приїхали під кінець уже, зібрали оце все діло самі. Повісили, все проконтролювали, підрегулювали. Отак це все виглядає, посилено. Жорстко, як говорю, тут ще ходить і ходить йому. Так, ну а зараз будемо продовжувати знову косити ячмінь. І сподіваюся, сьогодні нам дощ не помішає, хоча щось затягує, ну синоптики не малювали. Будемо дивитись. Так, поїхали. І так, їдемо на комбайна, але не просто так, бо в нього щось знову заторохтіло, затарабанило, воно він стоїть, не шевелиться, може видно. Ну заторохтіло щось так знатно, добре, хоч би не щось критичне. Після першого ремонту він накосив всього три бункера, ну це третій. І знову щось трапилось. Ну, зараз підійдемо, подивимося, що з ним знову. Можливо, доведеться знову перевдягати білу футболочку. Щось тарабани.
Да, що воно тут тарабанить, а? А, так це дядь Вася тут тарабанить. Так, нічого не знайшли. Будемо використовувати метод "вилізе саме". Такий звук про себе повинен дати знати. І пропав. Все? Нічого ж не зробили, вже звука цього нема. А ні, пішов, пішов, є. Так, все, комбайн переїжджає на пшеницю, ячмінь закінчили вже вбирати. Так, з цього куска тут 45, ну нехай, грубо говоря, візьмемо 50 сотих. Тут скосив майже повен бункер. Повен бункер, якщо не помиляюсь, тонна 800 до 2 тонн ячменю. Так, тут трішки грязніше він був, більше зелені. Так, ну тут врожайність якби для ячменя непогана, оскільки виходить десь майже по 3 тони. А можливо, не майже, а трішки більше, ніж по 3 тони. Але отой кусок, що раніше косили, він трішки далі, там гектар рівно. Ото з того гектару виходить, він накосив майже 4 бункера. Ну, не повних. Тобто з того десь по 4,5 з гектару. По 45 центнерів з гектару десь там вийшло. І це нагадую за те, що там просто посіяний ячмінь був і все. Без будь-яких гербіцидів, будь-яких обробіток. Просто вкинули, посіяли ячмінь, а я його протравив, посіяли і все. Можливо, навіть його і не потрібно бризкати, тому що, як я вважаю, за те, що який би той гербіцид не був, він все одно трішки дає по шапці культурі. Будь то ячмінь, кукурудза, сонях. Ну, але це не точно. Так, ладно, зараз відвозимо зілка додому, висипаємо ячмень і приїжджаємо сюди, будемо вже грузитися пшеницею. Погнали. Опа. Оце тільки погнали і щось взагалі печально. Все, комбайн заглушили. Ех, аж жалко. Так затарабанило. Йо-майо. Да. Да, без матюків не скажеш. Ну таке як посередині десь де барабан щось. Аж мотор так затрясся, аж страшно стало.
Ага. Да, отвалився этот, походу.
Що видно? Хто? Ох ти, йо-моє. Типа бичі чи що там? А, там бітер стоїть же, да?
Підшипник. А, бітер.
В рот. От сварки, да?
Не.
Ой, блядь,
Але десь зачепило, що відірвало. Наживо, я не.
надо було і вставати сразу, їхати, блядь, назад. І дивитися, що там.
Треба було просто кришку зняти з барабану.
Це ж там іще, мабуть, осталося.
Та там піпіз...
Там кришку з
Там порозгинало
Я думаю.
барабана треба було зняти, блядь, якби вона нормально знімалася.
все нахуй. Там розкурочило все, блядь.
Не.
А все воно є. Дві.
Три.
Три я ще там нема.
Вон диви, в'єб.
Ну, да, вони три.
А ви їх просто внахльост наварювали, да? Не прикручували нічого.
Ні, вони прикручені там. На варі. Ніхто нічого не варив.
Ніхто нічого не варив, там все по заводу, блядь.
Та да, я бачу два біча внахльост по заводу.
То тобі показалося.
Ну, то ти, да.
А, все, я поняв, да.
То ти не шариш просто.
Та я ж не комбайнер, я що там тільки зіла купив вчора і все катаюсь.
Ну, отож. Отож. Два, да? Чи три?
Три.
Три.
Я через лючок считав, ще три був.
А де ж вони подівалися? Виплюнуло десь.
Іди по магніт будеш шукати зараз соломі.
Кстати, да, воно мені на полі не сильно надо.
Дивіться, які контенти. Це чиє?
О,
Оце ж воно відбило бич. Нашли причину.
А, ось, пожалуйста, камінь нахуй.
камінь?
Да. І відбило бич. Копнули камінь.
Да.
То так воно низько брать.
Оце тобі привіт.
Оце я і приїхав.
Да. Ще й слито спеціально хтось.
Це ж шкраб чи що?
Хуйнув нахуй. Та ну таке беле, і це подлітало.
Ні, це не шкраб, це. Та да.
Да, бля.
Представляєш?
Не.
Я ж думаю, як вони отпасни.
Не знаю, що це ви з ним приїхали, да, з собою? Ну, він у вас же ж був, він маєш на полі чисто.
Да, ми ж 1,5 гектара откосили з ним, а тут він рішив.
Будемо завершувати цей відеоматеріал. Гарний, дуже дорогий камінець. І що саме головне, за те, що ну, він не на обочині ж лежав, він лежав ну, ближче не до середини поля. А от ну, десь, де він тоді ставив третій валок, ось в цьому валку йшов, і в цьому валку він заторохтів перший раз. Тобто в перший раз він піймав камінь десь отут. Тут дорог нема, дороги тут нема. Тут є тільки сусіди, які займаються огородньою, в них дуже багато там людей працює, бригади. В ітогі, мені здається, за те, що хтось підкинув нам дуже гарний і дорогий подарунок. Велике дякую їм за це. Так, навіть не знаю, що тепер з комбайнером, потрібно допомагати їм ремонтувати, але це вже не на відео. Тому Щось не виходить в них. Тому на цьому будемо завершувати. Ячмінь скосили, пшениця ні. Тільки почали, як бачите, затарабанило, затарахтіло, аж страшно стало. Розламало, розвернуло там з комбайна знутрі просто щось чимось. Також, ну, тобто такі справи. Дякую велике сусіду, дякую вам за те, що дивитесь, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть ваші коментарі, бла-бла-бла і все, що потрібно. На цьому все. Всім миру та добра.